Доброго дня, шановні підписники. Вирішив поділитися з вами досвідом користування такої системи. Це інвертор з аліекспрес з чистою синусоїдою на дванадцять вольт, тисяча шістсот ват. Ну, це типа пік, шістсот номінальна потужність, акумулятор вісімдесят ампер годин. В общем, отак от у нас воно все з'єднано гарненько. Також в якості експерименту було придбано таку сонячний контролер. Також сонячну панель поставили на вікні. Але поки що експеримент повністю завершити неможливо, оскільки дві неділі пасмурна погода. Скажу вам так, що в пасмурну погоду акумулятор не заряджається. Або заряджається, але дуже-дуже мало. Сила тока з цієї стоватної сонячної панелі нуль цілих чотири десятих ампера. Зараз хочу вам показати, як запускається котел з інвертора. А також запустимо холодильник, телевізор, освітлення. Для цього зараз вимкнемо рубильник, який входить в квартиру. Ну, зараз поки що все працює від мережі. Йдемо вимикати. Так. Значить, у нас на вход, де оцей рубільник. Тобто зараз, бачите, ось освітлення горить. Зараз вимикаємо. Все, освітлення потухло. Все. Йдемо вмикати. Що тут у нас така система. Вилка-вилка. Там ззаді інвертор втикається. Вмикаємо в розетку. Так, вмикаємо.
Світло з'явилося. Світло з'явилося. Так, можемо включити все світло тут. Можемо увімкнути все світло тут. Це мерехтиться на камеру просто. Так, зйомка така. Можемо вимкнути світло тут. Зараз спробуємо вимкнути котел. Так. Бачимо, тут все, все вимкнулося. Котел вимкнувся. Так, тут в мене зараз включено на гарячу воду. Перемкнемо на опалення. Котел увімкнувся. Бачите, двохконтурний котел працює, все добре. І можна ввімкнути одночасно освітлення. Котел, як бачите, працює так само. Подивимося, що там напруга на акумуляторі. дванадцять і п'ять, дванадцять і шість. Акумулятор був повністю заряджений. Також пробував запускати від цього інвертора холодильник двохкамерний. Такий от великий холодильник пробував запускати. Не запустився. Не вистачає потужності. Хоча, якщо подивитися по лічильнику, коли працює холодильник, він споживає сто двадцять ват. Але я так розумію, що дуже великий пусковий струм, тому холодильник не запускається. Котел споживає сто тридцять ват номінальна потужність, але котел запускається без проблем. Учора повністю тестували роботу цієї системи. Увімкнули комп'ютер, ну, звичайний комп'ютер, не ноутбук. Він споживає двісті — двісті п'ятдесят ват. Ну, і вімкнули телевізор, який брав з комп'ютера фільм. І дивилися фільм на комп'ютері. На телевізорі, вибачаюсь. Через дві години ця вся штука вимкнулась. Ну, зараз я вам покажу телевізор. Телевізор сорок дев'ять дюймів, тому не маленький телевізор. Ось такий телевізор сорок дев'ять дюймів. Тобто він споживає біля ста ват. Дві години це виходить. Комп'ютер бере двісті ват, телевізор сто, ну там ще освітлення було в кімнаті, дві лампочки, десь ще тридцять ват. Ну і так іноді там ходили по квартирі, ще там включали освітлення. В общем, дві години хватило акумулятора в вісімдесят ампер час. Але, але тут в інверторі є захист, який, коли оця напруга падає менше дев'ять з половиною вольт, воно вибиває, тобто вимикається. Але після того, як вимкнулося через дві години, комп'ютер вимкнувся, потім знов система сама запустилася, тобто освітлення увімкнулося, ну, можна було ще там, не знаю, дві години користуватися освітленням. Ну, то, тобто я рахую, що в цьому акумуляторі є вісімдесят ампер годин. Тобто якось так. Сьогодні, ну, потім зразу поставили на зарядку акумулятор. Використовуємо ось таке, такий зарядний пристрій. Давайте вимкнемо. Не садити зря акумулятор. Так, використовуємо ось такий зарядний пристрій з аліекспрес. Повністю автоматичний, він дає вісім ампер. Тобто акумулятор зарядився повністю за одинадцять годин. Тобто система робоча для освітлення в квартирі, для роботи котла. Тобто, якби працював окремо котел, там сто тридцять ват, а ми використали вчора сімсот ват, тобто сімсот поділити на сто тридцять. Ну, там рахуйте самі, наскільки годин хватило би вам роботи котла від цього акумулятора.
На рахунок сонячної панелі, ну, буде сонце, подивимось зимою, скільки, скільки видає та панель. Але я би не рекомендував брати сонячну панель, вона зимою зовсім от в пасмурну погоду неефективна. Але заради експерименту ми взяли, попробували. Ну, побачимо, буде сонце. Я її окремо тестував без, без акумулятора сонячну панель, коли було сонце, то вона видавала три ампера. Ну, сонце було вечірнє, правда. три ампера, там вісімнадцять вольт, там десь біля сорока п'яти ватт вона видає в годину. Ну, якщо сонце буде зимою, ну, хоча б годин п'ять, п'ять на п'ятдесят ватт, ну двісті п'ятдесят ватт в день можна в акумулятор загнати. Тобто, якщо два сонячних дня, там три, цей акумулятор має зарядитися повністю з нуля. Ну а так, на вечір для освітлення, просто для освітлення, тобто, ну, ви там ватт двісті за вечір використаєте там з телевізором. Якщо сонячний день потім, то акумулятор заряджається і, ну, сонячної панелі має вистачити. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте, може, якісь є питання в коментарях. До нових зустрічей.